У мене є пропозиція, ми можемо так сперечатися з владою довго. Марія Васильівна, ви готові? Марія Петрівна, я перепрошую, ви готові в цій ситуації все-таки наполягати, що ви будете директором школи?
Шановні батьки, шановні колеги, дорогі діти, я не прийшла з вулиці, я зараз скажу все так, як є. Я не прийшла з вулиці. Я працювала у першій школі 12 років, з 1992 по 2004. Прийшла я в школу бібліотекарем школи, працювала вчителем початкових класів, заступником по науково-методичній роботі. Той рік, коли я працювала останнім заступником по науково-методичній роботі, шестеро дітей отримали призові місця на області, в тому числі і дочка. Я прийшла разом із Людмилою Іванівною. В прийомній ми зустрілися. І мені запропонували, да, до речі, голова сільської ради Плесенський виходив якраз з кабінету, а ми чекали, щоб зайти. І коли мені запропонували і сказали, ви розумієте, ситуація буде складна. Я розумію, кажу. Я не кар'єрист, я ж не пішла на високу посаду. Я перейшла по переводу з однієї школи директором в іншу школу директором. І я погодилася. І більш нічого не було. А мене зустріли колектив. Повірте, це було 18 чоловік, коли вони прийшли в управління освіти. І сказали, ви не думайте, що я би пішла. Якби мені не сказали люди, Марія Петрівна, ми дуже раді, що ви до нас повертаєтесь. Має бути такий авторитет у керівника, щоб він не збирав і не примушував дітей іти ось сюди.
Експерименти над дітьми.
Вони мають вчитися.
Ми в п'ятницю просили, щоб був мер, і нам пообіцяли, що буде.
Вам нічого сказати в цій ситуації. Будь ласка, Людмила Іванівна.
П'ятницю. Викликайте мера.
О, ні. Ви ж підписували той наказ.